Участь в нашому проєкті від самого початку Veronika Maryash і пісня «Квітка розмарії». Зустрічайте, будь ласка, оплесками, не жаліємо оплесків для наших дітей, тому що наші діти, вони свій вибір свідомо зробили. Вони знають і чітко знають, що вони хочуть, що вони хочуть жити в Україні. І тому, будь ласка, ми, дорослі, маємо їх підтримати. Це не ми не маємо, ми зобов'язані підтримати наших дітей, тому що вони говорили українською мовою, жили на своїй рідній землі, і тому що вони українці. І ми з вами теж українці. Тому підтримуємо наших дітей, підтримуємо.
Там, де наче мрія, світ зоря зійшла, квітка розмарія в горах зацвіла, ой, зацвіла. Стану на зорія, та й гукну у світ: квітка розмарія, то кохання цвіт, кохання цвіт, кохання цвіт. Я на ці круто гори покладу стежечку плай, зацвітай мені, зоре, зацвітай. Цвіт розмарії, неземну чисту красу, через всі сніговії пронесу. Диво цвіт розмарії, неземну чисту красу, через всі сніговії пронесу. Кажуть всі Карпати, мало перейти, щастя треба мати, щоб той цвіт знайти, той цвіт знайти, той цвіт знайти. Я на ті круто гори покладу стежечку плай, зацвітай мені, зоре, зацвітай.
Вирву цвіт розмарії, неземну чисту красу, через свій снігові пронесу.
Молодець.
Вирву цвіт розмарії, неземну чисту красу, через свій снігові, через свій снігові пронесу.
Молодець. Дякую. Бачите, які талановиті наші діти, навіть сонечко засвітило. Тому що над нашою Україною світило.